Вставайте, очки свої відкривайте. Ваша матінка прийшла, вам водички принесла. З ким ми вранці дружим?
Ми козенята радувати, та пепел загаять, виправляють гості піднімають до синіс. Ми тихенько присідаємо, вліво, вправо поглядаємо, очки свої протираємо, добре вовка виглядаємо. На галявину сідайте, спинки свої погинайте, щоб скоріше усі ми колі людям принесли. Наші гості кияла, ніжки свої піднімайте, щоб вам ротки були і від вовка утікли. На
Ніжки.
ще малі, але не ледач, чи у полі, чи у хаті, вони добре скачуть.
Але скажіть мені, будь ласка, а чи слухняні ви у мене козенята?
Ми слухняні козенята.
Люб, люби, люб.
Любим мамі помагати, та йди ми на стойось. Бо у лісі проживаємо, вовка в хату не пускає.
А чи ви знаєте, козенятка, який у вашої мами голосок?
Ваш голосок жінки, я жіночок. Ваш голосок гладенький, тоненький, як шовкова ниточка.
Любі мої козеняточка, ваша матінка скоро піде до лісу, і їй буде дуже сумно за вами. А перед цим вона хоче з вами станцювати.
І до лісу принесу вам щось смачненьке. Ви глядіть, грайтеся. І нікого ви чужого не відпускайте, не підпускайте. Телефони не беріть, не дитяча це забава. Двері нікому ви не відчиняйте і нікого не впускайте.
Лихому славка застань і двері ніколи буде буде вкривати. Як тільки він прийде, тобі я телефоную, візьмі шість гаджет, тобі я пропоную. Постійно будьте на зв'язку, у лісі всяке буває. Інтернету є, то пропадає.
Закликала коза і рушила в дорогу, та в серці кози мами завжди була тривога, що послухали меті. Він побачив, що коза пішла у ліс, до воріт прибіг щодуху та під двері сунув ніс. І почав він промовляти грубим голосом, як коза мати, що їй не впізнати.
Козенятка, козенятка, відчиняйте, ваша матінка прийшла, їстоньки принесла. Чуємо, чуємо, це не мамин голосок. У нашої мами голосок тоненький, гладенький, а шовкова ниточка.
Відімкнулись враз ті двері, з переляку хто куди, став ловити розбишака сірий вовк. Поховались козенята, поховались і тремтять.
Ой, рятуйте нас, Матусю, ме, ме, ме.
Ой, людоньки, козеняточка нема. Чуло моє серденько тривогу, лише ступила я з порогу. Телефоную, ніхто не відповідає. Ой, вовче лиходію, ти біди не заподіяв?
Що ти, люба, не кричи і ногами не топчи. Я сиджу тут від стахалі, бачу, козенята забавляються малята. Думаю, тайно поможу та пограю трішки. Я зайшов до хати, там нема нікого. Заховались та тремтять, з вовком гратись не хотять. Та спішу я вже додому, зголоднів я трішки. Забирай своїх малят, он стрічай там ліжки.
Козеняточка, любі, ваша матінка прийшла, їстоньки вам принесла, мої любі, мої гарні.
Ме, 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 ме.
Пам'ятайте правило завжди, щоб не трапилось біди, ви чужому ніколи не відкриняйте, ви в щілинку заглядайте.
Ми маленькі козенята, вміємо дружбу шанувати, як загубиться маля, зразу підемо шукати, і страху у нас нема, бо хороша матінка коза. Ти ось, вовче, стережись, більше нам не покажеш. До побачення, вовче.
Ой, мої козенята, туп-туп біленька, туп-туп сіренька, вашої матінки чотири ніженьки. Хочу з вами я кружляти, в танці гарно танцювати.
Є в матусі кізочки, неслухняні діточки, буцаються ріжками і тупочуть ніжками. Туп-туп-туп-туп ніжками. Туп-туп-туп-туп ніжками. Є в матусі кізочки, неслухняні діточки, Як забігли у садок, з'їли листя з гілочок. Хрум, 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 з гілочок. Хрум, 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 з гілочок. Є в матусі кізочки, неслухняні діточки, ратушками стукотять, так що вуха вже болять. Тук-тук-тук-тук, стукотять. Тук-тук-тук-тук, стукотять.